Макс, привіт. Можеш пояснити, в клубі з дівчатами нормально спілкуюсь, інколи вечір закінчується дуже добре, але на наступний день морозиться. В чому проблема? Клуб не місце для серйозних знайомств? Слухай, я не знаю, що значить дуже добре. Ну, взагалі, якщо ми кажемо про нічні клуби, ми кажемо, якщо ти з дівчиною, наприклад, там не цілувався, скоріш за все, ви більше ніколи не зустрінетесь. От ви спілкуєтесь, разом, може, випиваєте, смієтесь, але дуже часто після цього не зустрічаєтесь. Чому так? Це окрема історія, я навіть не хочу зараз вдаватись в це. Я просто скажу, що просто статистика про це каже. Хлопці, які багато ходять по ночним клубам, вони знають, що ну, знайомство в ночному клубі – це взагалі не про що, це нуль. Знову ж таки, пробуй знайомитись і обмінюватись інстою, щоб у неї потім залишалась твоя інста, щоб вона в інсті могла побачити, що ти крутий хлопець. Крутий, не хороший, а прям крутий. Буде більше шансів, що ви ще зустрінетесь. Але, скажімо так, давай так. Якщо ви з дівчиною в ночному клубі не цілувались, можна вважати, що ви не знайомились. Ну, я думаю, ти зрозумієш, що я маю на увазі.